1 липня. Бог не хоче, щоб ти явно відчував чесноти віри, надії та любові і постійно тішився ними. Він бажає, щоб ти переживав їх тільки час від часу. Які ж ми щасливі з того приводу, що наш божественний опікун так сильно тримає нас при собі. Ми не повинні робити нічого іншого, а лише те, що робимо, тобто любити Боже провидіння. Спочивати в Божих обіймах і не й голоні. Ні, мій Боже, я не прагну більше тішитися моєю вірою, моєю надією і моєю любов'ю, тільки для того, щоб я, хоч і без відчуття приємності й без почуттів, міг сказати, що волів би краще вмерти, ніж загубити ці чесноти. Молитва до Ангела-Хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна Управителько Божих Ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плітвона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.